Всім привіт! Е, В мене багато жінок запитують, е, як почати інвестувати в акції. Тому я е, хочу записати відос, як саме відкрити рахунок на брокер, на брокерському аккаунті. Я сама це буду робити в перший раз з українським паспортом, з українськими документами. Тому давайте подивимося, як, власне, це робити. І так, я знаю, що це має бути на Interactive Brokers. Мабуть, Ukraine треба зробити. Прийняти cookies. Открыть счет. Мощность простора. Україна. Нібито все вірно. Продовжить. Хм. Окей. Тобто я вибрала Україну, тут була. For individuals. Так, individuals – це для особистостей. Окей, я нажимаю Start Application, тому що Start Application – це називається почати заявку. І так, тут англійською, ви бачили, що там був російськомовний інтерфейс. Може, і там можна було зробити. Я протестую це. Окей, я зроблю з своїм Gmail пароль. Тут вибираєте пароль. Country Ukraine, тобто страна ем, Україна. Ем, Create account – це создати рахунок. Дивимось. От, що тут? А, коротше, що воно мені каже тут, що е, логін має бути не а, email, а каже, що може логін бути або тільки букви, Або цифри. Мінімум дев'ять е, характерів, дев'ять штучок таких, і має бути на якнайменш три букви. Порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тобто в мене все нормально. Так, далі, що вони питають? Оберіть тип аккаунту. Індивідуальні аккаунти – це individual, joint – це коли в тебе ти і ще хтось. А, ну, паралельно ви ці спільні гроші е, їми управляєте. І retirement account – це е, пенсійні гроші. Але це доступно тільки для е, американських податкових резидентів. Тобто це не потрібно. Тобто ви вибираєте або е, індивідуальний, або joint. Я ніколи не робила joint, я ні з ким гроші так, ну, не поділяла. Тому е, для мене це individual. Далі, які тут є ще варіанти? Trust account, advisor account, institutional account, other – це інше. Тобто усі ці навіть можете не дивитись. Вам потрібно individual. Окей? Input language. Ага, дивіться, тут є або англійська, або російська. Так що, якщо вам англійська не підходить, то обираємо русский. Так. Create account. Так, добре, дивимося далі. Вони хочуть, щоб я ще щось заповнила за себе. Окей, про вас. Контактна інформація. Дивіться, я обрала русский, а е, тим не менш, е, все інше е, цей, е, англійською мовою продовжується. Окей, тут просто salutation – це як до вас звертатися. Для мене міс е, Elena Anfimova. Я пишу англійською, я не знаю, якщо ви напишете українською, ну можете просто латинською, як в вашому паспорті. Так. Окей. Ну, припустимо, я напишу тут свою українську адресу. Да? О. Хоча б є області. Дивіться, все англійською досі.
Мені здається, що такий код в мене. Окей, далі тут є такі е, вибори. В мене є інша адреса, я маю інше громадянство, ніж Україна, і я, я родилася поза межами України. Окей. Ну, ми просто це нічого не клікаємо тут. Локація Україна, phone number. Далі, особиста інформація. Date of birth. Дивіться, що тут спочатку місяць, місяць, потім день, потім рік. Я так гадаю, що Interactive Brokers – це не справді американська організація. В Штатах завжди місяць перед днем. Так що спочатку місяць народження, народження, потім день і потім рік. Далі, marital status – це е, ваш статут, е, типу ви замужем або ро- в розводі. Тут дивіться, сингл – це одиночка, е, заміжем, розведена, і е, якщо ти, в тебе супруг загинув або загинула супруга. Я single. Number of dependents – це скільки в тебе є людей, залежних від тебе. Тобто, я так гадаю, що це було б діти. В мене немає. Tax residency – Ukraine. Tax identification number. Я так розумію, що це то, що ми маємо ідентифікаційний код. Так. Заповнюю код. Далі. Е, окей. Е, Йде таке питання. Ідентифікація. Якийсь потрібен документ, е, ідентифікація особистості, я так розумію. Тут написано, яка країна видала Ук- е, Україна. Е, Document type. Ем, Я пишу паспорт. Passport number. Expiration – це, е, тобто ви тут написали номер, е, потім ви пишете е, дата закінчення. Знову зверніть увагу, що там все на місяці починається.
Employment. Це як ви працюєте. Тобто ви тут маєте зазначити, якщо ви працюєте на когось, ви на пенсії, ви само, ну, працюєте саме на себе. Ем, е, Якщо ви просто з дому торгуєте, тобто ви нічим більш не займаєтеся, тільки торгуєте цінними паперами, тобто акціями, облігаціями. Ви студент або інтерн, стажер десь, homemaker – це домохозяйка і не працевлаштований. Окей, self-employed. Так. Далі питання важливе. Е, Чи ви або хтось у вашій е, родині є найманим або реєстрованим з брокер-ділером, інвестиційним е, радником, торгівцем ф'ючерсами, хедж-фонді в, на біржі або е, іншій е, фірмі по фінансових сервісах. Окей, нажимаєте просто "ні". А, моя а, робота. Тобто тут ви маєте написати, а, де ви працюєте. Окей, моя е, робота не в Україні, але, ну, заради прикладу я напишу просто свою домашню адресу. Так, консалтинг навіть немає. Окей, з чого ми тут вибираємо? Business, non-finance. Окей, occupation. Я думаю, що це не дуже важливо. Консалтинг я напишу. Source of wealth. Це е, джерело багатства, достатку вашого. І тут перше це е, зарплатня супруга, е, виплати по безроботиці або по інвалідності, е, дохід від е, працевлаштування, е, подарунок або е, Наслідство. Далі dividend income – це доход з дивідендів або з відсотків, прибуток з market trading, тобто з торговлі на біржі, пенсія, нерухомість і інше. Окей, можемо сказати income from employment, тобто доход від роботи. Далі аккаунт інформація, базова валюта, долари. Далі йдуть е, питання по охороні вашого аккаунта. Security question one, тобто є низка питань, які ви можете вибрати. Якщо у вас заблокується ваш рахунок, то вам покажуть ці питання, і ви маєте дати ту саме точнісіньку відповідь, що ви дали от зараз, коли ви ці питання сюди вставляєте. Тобто обираєте, які, наприклад, от перше питання, в якому місті е, ваші батьки зустрілися? В якому місті ви одружилися? В якому місті ви провели е, найпам'ятніші відпустки, коли були дитиною? Назвіть місто, е, куди ви ніколи не їздили, але б хотіли. Е, назвіть е, коледж або університет, в який ви подавалися, але ви не ходили. Назвіть вашого favorite, найулюбленішого вчителя. Скільки вам років було, коли ви вперше подорожували за кордон? Як звали вашого першого бойфренда або герлфренда? Який ваш улюблений аккаунт, що ви слідкуєте на Twitter? В яку першу іноземну державу ви потрапили? Окей. Ну, я це візьму. Це public, наскільки я пам'ятаю. І ви маєте е, два таких питання обрати. Так що, е, якщо тут з кінця, ті перші ви вже бачили, з кінця, хто у вас е, найулюбленіший е, Nobel Prize winner, тобто хто там побідив, отримав Nobel Prize, хто ваш герой з дитинства, хто ваш улюблений музикант, хто ваш улюблений артист, хто ваш улюблений архітект, який музей ви потрапили перше, який ваш улюблений фільм, А, кого з олімпійських ем, атлетів ви обожнюєте? Де ви були, коли у вас був перший поцілунок? Коротше, як ви бачите, що просто ви обираєте ем, таке питання, що ви зможете завжди е, пам'ятати і знати, як ви відповіли. Дивіться, коли я перше відкривала такий самий рахунок для себе в Штатах, це було двадцять один рік тому, в дві тисячі четвертому році. Так ось, я пам'ятаю, що я вибрала якесь щось заумну відповідь, типу, ну, щоб захиститися, щоб все було дуже супер надійно. І потім, коли в мене заблокували рахунок, а це обов'язково відбудеться, <laughs> тому що це технології. Так ось, вони мене запитали е, відповідь на це питання. А я забула, що саме я відповіла. І я то, по суті, знала відповідь. Але розумієте, що тут відповідь має бути точнісінько по літерах. Навіть якщо там, наприклад, я обрала таке питання, як е, е, дівоче ім'я моєї мами, але я її продублювала латиниці, це ім'я, і я забила як. І особливо я там щось ще вибирала з е, ім'я мого м, дідуся. І як його проспелила це ім'я, там було Василь, або Василій, або Василій через I, або через Y. Дивіться, ваша відповідь має бути залізобетонно, то, що ви знаєте, коли вас там в стресовому ситуації, або ви тільки що заснули, проснулися, і ви не пам'ятаєте навіть, як вас звати, але ви пам'ятаєте назву, або, ну, я маю на увазі відповідь на це питання. Розумієте? Тобто, найскоріше воно має бути простим, точно ви це знаєте, тобто не треба Nobel Prize е, обирати. Якщо ви маєте гуглити, гуглити, хтось там виграв той Nobel Prize. Е, або як звали вашого першого боса, або яка там у вас була улюблена гра в дитинстві. В мене п'ятдесят було улюблених ігор, і я не пам'ятаю жодна, як називалася. Але я знаю, що е, е, от, е, яке було ім'я вашого першого е, домашнього улюбленця. Да? Оце я будь-коли зможу відповісти. І Поки що я так поставлю тут, да? Окей. І дивіться, тут треба вибрати три таких питання. По тому самому е, е, принципу е, обирайте таке питання, щоб ви завжди знали, будь-якому, через двадцять років вас запитають, і ви зможете відповісти на це питання. Так, далі. Після того, як е, заповнили, нажимаємо кнопочку Continue, це продовжити. Окей. Щось послали мені на український. Окей, дивіться. Все працює. Я отримала код. Так, далі. Дивіться, е, які наступні кроки. Треба вибрати, який тип аккаунту ми відкриваємо. Тут є три варіанти. Cash – це налічка, Margin – most common, е, це то, що найбільше, і Portfolio Margin. Я раджу зробити cash, тому що margin – це означає, коли ти боргуєш е, гроші в брокера. Якщо ви тільки починаєте, то я б радила просто на свої гроші щось купувати. Annual net income. Ну, скажімо так, да? Net worth. Um, liquid net worth. Окей, така. Так, далі. Я думаю, що тут не принципово, тому що ми обрали за кеш. Так що вводіть то, що ви хочете. Можете навіть зробити свої, е, свою мрію. Е, якщо ви поставили собі мету зробити якнайменш п'ятсот тисяч в цьому році або мільйон, то от вибирайте такий. Да? Ну, я просто для. Е, я обираю для того, щоб кожна людина розуміла, що з будь-яким доходом можна починати е, інвестувати в акції. Далі, які інвестиційні objectives, тобто це цілі і е, яка мета трейдингу. І далі тут каже, що ваші е, вибори предопределять, які інвестиційні продукти в- в- е, вам е, дадуть е, торгувати. І вибирайте все, що правда для вас. Окей, перше це е, сохранение капитала і income generation. Income generation – це е, будування доходу. Growth – це зростання. Hedging – це означає, коли ти е, перекриваєш ризики, коли ти захищаєш. Типа, це вам не потрібно. Е, і Прибуток від активного торгування і спекуляцій. Окей, я думаю, що нам треба зробити оце. Growth. Далі питання, який у вас рівень trading experience і knowledge level, тобто який у вас досвід трейдингу і який у вас рівень знань по ринку цінних паперів. Окей, можна брати zero. Zero. Окей, ну давайте зробимо один десять. Knowledge, limited knowledge, да, тобто обмежуване знання. Далі, options. Якщо ти хочеш торгувати опціонами, то ти тут маєш поставити. Я раджу не ставити, тому що якщо ви тільки починаєте, опціони – це інший level. Давайте будемо без опціонів. Чому я раджу без опціонів? Тому що коли починаються опціони, то це саме то, що там було спочатку trade on the margin. Та, тобто, коли ти торгуєш з заборгованими грошима. Я пропоную не лізти туди, а торгувати лише тими грошима, які в нас вже є. Тому нам це не потрібно. Далі, forecast and event contracts. Так само, не треба. Так, далі, регуляторна інформація. Чи є власники співробітниками публічно торгуємої компанії? Тобто, це запитання таке, якщо там, де ви працюєте, акції цієї компанії, де ви працюєте, розміщені на біржі, то якщо ви в Україні, то це там така компанія, як Астарта або М Х П, щось таке. В мене ні. І ще питання таке, чи власники або всі, хто перечислені в цьому аккаунті, контролюють публічно торгуємо компанію? Окей, ні. Далі, add-on и. Що це за add-on и? Окей, це можна зробити, це нічого вам не коштуватиме. Що це означає? Що якщо ви свої акції, якими ви володієте, то вас цей брокер може позичити ці акції. І ви отримаєте за це половину того, що ринок сплачує за те, що позичає акції. Це, по суті, додатковий дохід для вас.
І коли до, до цього йде, то ви будете одобрювати це окремо. Так що зараз про це не треба а, там, ну, волнуватися, просто enroll. Enroll – це ви хочете зайти в таку програму. Тобто ви хочете отримувати такий е, доход. Як ви про нас почули? Рекомендація. Окей. Рекомендація. Student Trading Lab, Investors Market, Family and Friends. Окей, Family and Friends. Далі. Далі. Підтверджуй свою tax residence, тобто де ти сплачуєш податки. Це для якоїсь форми податкової. Дивіться, тут просто перевіряється вся інформація, яку я вже внесла. А тут далі перепрош... ну, спрашують, якщо в тебе є U S Tax Identification Number. Foreign, тобто в нас буде іноземна податковий ідентифікаційний номер. Так, далі ми маємо підтвердити. Я е, сертифікую, що я резидент е, країни, яка позначена е, нижче, тобто Україна, Україна. <laughs> І е, е, що є е, податкове узгодження між е, штатами і цією країною. Це то, що треба вам вибрати. Сертифікація. Та-та-та-та-та, та-та-та. Коротше, ви маєте підтвердити то, що ви все те, що ви сказали, що це є правда. І тут треба своє ім'я внести ще раз. Так, дивимося на код. Код. А, перевір і підпиши угоди. Тут треба клікнути на це все. To all. Коротше, тому що тут всі, ну, ми ж не будемо це читати. Знову моє ім'я невірне.
Капець. Продовжити. Тобто вони кажуть, що вони отримали мою заявку, і ми процесуємо. Так що, мабуть, це і все. Перший крок зроблено. Хі-хі. А, дивіться, далі. Final steps. Останні кроки, щоб е, зробити цей рахунок. Fund your account. Окей, дивіться. Тут треба перевірити е, identity з смартфоном, але найважливіше, давайте подивимося Fund your account. Як це зробити? Тобто, як туди е, зафігачить гроші. Окей. І тут кажуть, що найшвидкий спосіб — це просто перевести гроші. Е, Потім можна е, залінкувати банківський рахунок, перевести гроші з Wise. Коротше, тут ще якось там Т Т Т. Ну, це все, коротше, не треба. Дивіться, ви можете або через банк послати гроші собі, але це коштуватиме гроші. А, або якщо безкоштовно, то можна залінкувати банк аккаунт. Ну, зараз подивимося. А, дивіться, банк має бути в Штатах. Окей, який сенс в цьому? Ну, тому що я припускаю, що немає банку в Штатах. Да? Що банк або в Україні, або десь в Європі. Але якщо у вас є банк в Штатах, то ясно, що ви ж можете просто залінкувати і все. Окей, давайте подивимося тут, якщо тут. Перше, то що там за гроші. Окей, Приватбанк. Дивіться, до чого я прийшла. Я там заповнила те, що я думаю, є номер мого рахунку. І ось я получаю такі інструкції. Тобто зараз я маю цю інформацію, такий е, запит на перерахунок грошей віддати Приватбанку. Якщо чесно, я не знаю, якщо можна із України виводити гроші. Я тут написала сто баксів, але я не впевнена, тому що в Україні, наскільки я знаю, це не просто так, щоб ти вивів гроші за кордон. Так що про це я маю повернутися.